Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій селищної ради з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва та з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Шановні члени комісії, запрошені, в роботі засідання беруть участь заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, заступник селищного голови, секретар селищної ради, керуючий справами секретар виконавчого комітету селищної ради. На засідання запрошені начальники управлінь і відділів, керівники установ, організацій, які мають відношення до питань порядку денного спільного засідання комісії. Запрошено всього 31 особа, присутніх 18. Всього депутатів постійної комісії 14, присутніх 9, відсутніх 5. Які будуть думки щодо початку роботи засідання комісії? Хто за те, щоб розпочати його роботу, прошу голосувати. Дякую. На розгляд спільного засідання постійних комісій виноситься питання порядку денного 60-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання. Шановні депутати, на ваші електронні скриньки був надісланий проєкт порядку денного. Сьогодні при реєстрації ви отримали друкований варіант. Усього 21 питання та різне. Вноситься пропозиція запропонований проект порядку денного взяти за основу. Хто за те, щоб запропонований порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. Дякую. У кого є зміни чи доповнення? Немає. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Дякую. <clears throat> Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню про внесення змін до показників бюджету Котелевської селищної територіальної громади на 2024 рік доповідає Олександр Писак, начальник фінансового відділу.
Шановні голови постійних комісій, депутати, запрошені, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до показників бюджету Котелевської селищної територіальної громади на 2024 рік. Відповідно до пункту 23 частини 1 статті 26, статті 61 Закону України про місцеве самоврядування, статей 23, 72, 78 Бюджетного кодексу України, перше, внести зміни до рішення 44-ї сесії Котелевської селищної ради 8 скликання від 21 грудня номер 3796 про бюджет Котелевської селищної територіальної громади на 24 рік. І друге, організацію виконання цього рішення покласти на фінансовий відділ, контроль за виконанням на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва. Пропонується збільшити дохідну частину загального фонду бюджету Котелевської селищної територіальної громади в сумі 436 тисяч 880 гривень за рахунок 407 тисяч 400 гривень. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на харчування учнів початкових класів і направити головному розпоряднику коштів відділу освіти та молоді.
Це було розпорядження Кабінету міністрів номер 1169 про перерозподіл субвенцій. Нам додатково виділяються кошти субвенцій. Також 29 тисяч 480 гривень іншої дотації з місцевого бюджету. Це також надається дотація на компенсацію за оплату комунальних послуг на тимчасово переміщеним особам. І направити 4418 гривень відділу управління комунальним майном і 25 тисяч 62 гривні територіальному центру надання соціальних послуг. Також пропонується внести зміни в межах кошторисних призначень головного розпорядника коштів, це відділ освіти та молоді. Тут просто на співфінансування по субвенціях зменшуються видатки розвитку і збільшуються видатки споживання по різних видах субвенцій. Також хочу попрохати депутатів включити додатково в дану довідку такі питання. Сьогодні надійшло розпорядження обласної військової адміністрації номер 740 від 03.12.24 року. Це розподілена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у сумі 47 тисяч 113 гривень. Також було розпорядження Кабінету міністрів 1167 від 26.11. В нашій області передбачено 101 мільйон 532 тисячі 532,1 тисячі. І тільки на даний час обласна військова адміністрація здійснила розподіл даної субвенції. Ну і також надійшов лист від комбінату комунальних підприємств. Також вони прохають зменшити кошторисні призначення по утриманню та розвитку автомобільних доріг на суму 34 тисячі 800. Це виділяли кошти на грейдерування. Вони залишилися і пропонують перенести їх на благоустрій населених пунктів в такій же самій сумі 34 тисячі 800 для безперебійного функціонування підприємства. Це для там, матеріали закуплять для освітлення. Там, так, для вуличного освітлення.
Для вуличного освітлення, так.
Можна запитання, будь ласка, це що для дітей з ОП, я так зрозуміла, інклюзія.
Коротко там.
Це кошти матеріальні, чи це за надання послуг, чи
Це на заробітну плату.
Послуги.
це на заробітну
Тільки послуги.
На заробітну плату.
плату? Матеріального фактично нічого немає.
Матеріалу що мається на увазі?
Ну, роздрукувати там матеріали, принтери брали,
А, ні, ні, ні.
Ні, нам тільки ж дають тільки на зарплату.
там картки брали. Нічого немає.
Ну там було раніше і воно.
Раніше було, я ж кажу, що вчителям все це давалося, і вчителі багато матеріалів витрачають, щоб з дітьми з такими працювати.
Да, раніше було і воно вийшло.
<clears throat> Дякую. <clears throat> Будь ласка, у кого ще якісь є запитання?
Винести на розгляд сесії.
Дякую. Вам роздано проект рішення з даного питання. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії з доповненнями, <clears throat> які пан Олександр вніс? Будь ласка, прошу голосувати. Дякую. Слухається друге питання про безоплатну передачу комунального майна у державну власність. Доповідає Олеся Петрівна, начальник відділу з питань бухгалтерського обліку та фінансового
На балансі виконавчого комітету Котелевської селищної ради передається безоплатно майно комунальної власності Котелевської селищної територіальної громади у державну власність військової частини Д-0930 згідно додатку. Загальна вартість майна, що передається, 48 тисяч гривень.
Будь ласка, в кого є які запитання? Вам роздано проект рішення з даного питання. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Слухається третє питання про оплату послуг. Доповідає пані Олеся.
З бюджету Котелевської селищної територіальної громади проводиться оплата на поховання військовослужбовця матроса Волика Олександра Володимировича, який загинув 29 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання в сумі 10 тисяч гривень.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Слухається четверте питання про надання дозволу виконавчому комітету Котелевської селищної ради на розробку генерального плану населеного пункту та плану зонування території села Любка Полтавської області.
Хочу зауважити, що з 1 січня 2025 року вступає в силу закон, який передбачає, що єдинственною містобудівною документацією на всю територіальну громаду буде вважатися комплексний план. І дозвіл можна буде отримати тільки на розробку комплексного плану. Так як це дуже немалі кошти, комплексний план, ми ось були на нараді, нам порахували, що Котелевська громада – це 12 мільйонів і плюс топографо-геодезичне знімання на громаду теж близько 3 мільйонів. Цей документ буде розроблятися згідно чинного законодавства від 3 до 5 років, термін розроблення. Тому нам необхідно для забезпечення нормального функціонування нашої громади, для отримання дозволів на будівництво, для запровадження нового електронного адресного реєстру, забезпечити всі наші населені пункти, а саме всі домогосподарства містобудівною документацією. В межах населеного пункту це генеральні плани. Згідно роз'яснень чинного законодавства, містобудівна документація, яка отримала дозвіл на розробку до 1 січня 2025 року, буде дозволена пройти процедуру затвердження і процедуру погодження після 1 січня 2025 року тільки згідно нових вимог. Тому в нас два населених пункти – це Любка і Млинки, які не забезпечені генеральними планами. Тому прошу надати дозвіл виконавчому комітету на розробку генерального плану та плану зонування, який є невід'ємною складовою генерального плану, І затвердити його у відповідності до державних будівельних норм та стандартів. Також хочу звернутися, тут немає, дивлюся, керівників СГ підприємств щодо забезпечення їхніх земельних ділянок, які знаходяться за межами населених пунктів, детальними планами. У нас вже на сьогоднішній день 7 детальних планів розробки, це в нас Дружба, Батьківщина займаються, Більськ своїми земельними ділянками. Хочу звернутися до всіх інших, у кого є земельні ділянки, ФОП Петренко, у кого є земельні ділянки за межами населених пунктів, які планують проводити там якусь діяльність, для того, щоб проводити якусь там діяльність, можливо, там об'єкт збудований, але планується реконструкція, або не виготовлені якісь правоустановчі документи згідно чинного діючого законодавства, не присвоєна адреса. З 1 січня 2025 року без детальних планів це буде неможливо. І розробити детальні плани також буде неможливо. Тому звертаюся, кого там є знайомі, цей, щоб передали дану інформацію. У нас ще буде одна сесія і з заявами на надання дозволу на розробку детальних планів. Тому прошу вам надати дозвіл виконавчому комітету селищної ради на розробку генерального плану населеного пункту та плану зонування території села Любка Полтавської області у відповідності до державних будівельних норм, стандарт та правил.
Ось є запитання? Будь ласка, вам роздано проект рішення з даного питання. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Аналогічне п'яте питання про надання дозволу виконавчому комітету Котелевської селищної ради на розробку генерального плану населеного пункту та плану зонування території села Млинки. Пані Людмила.
Аналогічне питання. Прошу надати дозвіл виконавчому комітету Котелевської селищної ради на розробку генерального плану та плану зонування території села Млинки Полтавського району у відповідності до державних будівельних норм, стандарт та правил.
Так, ну, я думаю, роз'яснення всі чули. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Шановні депутати, переходимо до наступних питань порядку денного. Земельних. Пропонується розгляд земельних питань провести за скороченою процедурою. З 6 по 21 питання буде доповідати пані Людмила, начальник відділу земельних ресурсів та охорони природного навколишнього середовища. Вона доповість з кожного питання, у кого з присутніх будуть зауваження, уточнення чи пропозиції, зупинимось на конкретному питанні. По завершенню розгляду питань проголосуємо щодо винесення даних проектів рішень на розгляд сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Пані Людмила.
Шановний головуючий, депутати присутні, на минулій сесії ми надавали дозвіл на розробку проекту землеустрою по природозаповідному фонду Дубове, гідрологічний заказник, департаменту екології за власні кошти. Даний проект розроблений і поданий нам на погодження. Ми, відповідно Земельного кодексу, стаття 186, ми як власники земельної ділянки повинні погодити, а департамент екології затвердити даний проект, а потім внести До державного земельного кадастру. Тому до вашої уваги проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природозаповідного фонду та іншого природоохоронного призначення гідрологічний заказник місцевого значення Дубове площею 40 гектарів. Наступне звернулася до нас громадянка Свєшнікова Лідія Іванівна. В неї в оренді перебуває 10 гектар для сінокосіння і випасання. Для поліпшення СГ угідь є такий вид документації, робочий проект землеустрою щодо поліпшення стану сільськогосподарських угідь і лісових земель. Дана громадянка звернулася із заявою про надання дозволу на розробку такого проекту, тому пропонуємо надати. Наступне звернулося питання 8 і 9. Голова правління Котелевської РСТ Людмила Дубина. Надаємо дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування будівель торгівлі у селі Деревки, вулиця Шкільна, 7, і в селі Михайлівка, 1, вулиця Гарнізова, 50. Це розташовані її магазини інші. Наступне надаємо Кульбаці Парасковії Михайлівні дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Земельна ділянка вулиця Покровська, 4Б, де аптека, із земель промисловості на землі для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Так, за зверненням виконавчого директора ТОВ «Агрофірма «Маяк» Світлани Мальцевої надаємо товариству дозвіл на розробку проекту землеустрою для ведення товарного СГ виробництва орієнтовною площею 10 сотих по вулиці Миколаївській. Це їх там бивша олійниця розташована. Наступне, теж за зверненням ТОВ «Агрофірми «Маяк» затверджуємо проекти землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 3 гектара 41 сота і 7 гектар 28 сотих. Попередньо на ці детальні плани на ці земельні ділянки були розроблені, затверджені детальні плани. Тому затверджуємо вже проекти землеустрою зі зміною цільового призначення. Продовжуємо договір оренди з Прасоленком Валерієм Івановичем. Це земельна ділянка напроти лікарні, магазин «Продукти». За зверненнями громадян Ростовецька Катерина Павлівна і Запорожченко Лариса Іванівна припиняємо право користування земельними ділянками. Це два огорода по вулиці Панаса Мирного і по вулиці Крупській за добровільним зверненням громадян. Питання порядку денного 16. Звернувся до нас із заявою Бідуха Володимир Віталійович, житель вулиця Центральна, 11А, село Більськ. Із заявою про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Вивчивши подані документи, а саме договір купівлі-продажу, з'ясовано, що на земельній ділянці розташована нежитлова будівля. Наступне, відповідно до генерального плану села Більськ, бажана земельна ділянка знаходиться у зоні Г1, це зона загальноміського центру, призначається для розташування адміністративних будівель органів управління, ділових, фінансових, торговельних, культурно-просвітницьких установ, багатоквартирних житлових будинків, громадських установ та інших багатофункціональних об'єктів, що забезпечують громадські функції загальноміського Та регіонального значення. Підсумовуючи, заявлена вимога Бідухи про надання дозволу йому на розробку проекту як під присадибну земельну ділянку не відповідає містобудівним вимогам, а також не відповідає норма безоплатної передачі відповідно статті 121 Земельного кодексу. Тобто по 121 статті безоплатно в приватну власність ми можемо передавати земельні ділянки під житловими будинками, там, для садівництва, під гаражне будівництво, для ведення особистого селянського господарства до 2 гектар, а на даній земельній ділянці розташований нежитлова будівля. Тому, враховуючи зазначене, пропонується відмовити Бідусі Володимиру Віталійовичу у наданні дозволу на розробку вищевказаного проекту землеустрою. Дане рішення набирає чинності з дня доведення до відома заявника, зокрема, надсилається на вказану адресу електронної пошти і може бути оскаржене рішення в судовому порядку.
Адміністративна процедура. Довірили? Так рішення. Там же згідно генерального плану Білорусі відмовили.
Питання з 17 по 21 однотипні стосуються передачі в приватну власність громадянам присадибних земельних ділянок.
Зараз суд буде і буде конкретно скаже.
Доповідайте по цих питаннях. Передаємо.
Передаємо, добре, якщо конкретно розказав. Довганич Інна Анатоліївна, вулиця Берегова, 7, 8 сотих, Чорнорук Світлана Григорівна, 01473 по вулиці Миколаївська, 24, Стрілець Володимир Федорович, село Сидоречі, вулиця Клинова, 15, 25 сотих, Коросташов Дмитро Михайлович, 15 сотих по вулиці Єдності, 111 і Крамаренко Світлана Миколаївна, 00777 сотих по вулиці Калантаївська, 8. У кого є запитання?
Дякуємо. У когось є ще запитання? Так. А хто за те, щоб дані проекти рішень винести на розгляд сесії, прошу голосувати, будь ласка. Питання за номером 1721 однотипні та стосується передачі громадянам у приватну власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Пропонується затвердити рекомендації до сесії селищної ради про голосування пакетом з однотипних питань за номером 17, з 17 по 21. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Порядок денний спільного засідання вичерпано. Дякую всім за роботу. Сьогодні о 10 годині відбудеться засідання 60-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання. Запрошуємо на засідання.
Я ж його запитувала, він каже, я.